Вітаю всіх глядачів мого каналу. До мене поступило питання, <laughs> яке, чесно говоря, мене поставило спочатку, так, знаєте, в ступор, що називається, з питання відносно широколисних гортензій. Стала я в цьому питанні розбиратися, тому що у мене ну, так ніколи не виходило, не мала я такого випадку. І стала я розбиратися, і зараз вам просто розповім, ну, це дійсно цікаве, тому що, <laughs> ну, по-перше, за свою практику я з таким не стикалася, от, а по-друге, ну, все ж таки хотіла допомогти людині відповісти на її питання. А питання було в тому, що людина, значить, поставила свої широколисні гортензії, ну, вона почитала, що всюди рекомендують поставити широколисні гортензії в підвал. От вона їх поставила, потім заглянула туди, так як вона, ну, перший раз це робить і не має досвіду, вона заглянула в підвал і побачила, що широколисні гортензії плачуть. Тобто ну, я питалася у неї, ну, відповідь <laughs> отримати, як це плачуть широколисні гортензії. Розумієте, осінню плачуть широколисні гортензії. Що людина вкладає в це поняття? Ну і вона мені прислала фото, дійсно, значить, каплі води на стеблах широколисних гортензій. А не на стеблах, а, значить, вияснилося, що от зараз спробую вам розповісти. Вона обрізала листи, ну, я так розумію, що листи ось в такому от стані, от бачите, отакі от гарні листи. От вона прочитала, що зараз ну, треба гортензії вкладати спати. От вона отримала отакі от саджанці. От дивіться, отакі от саджанці, ну, десь такі там, може, чуть більше, менші. Тобто, ну, щоб зекономити собі кошти, вона вирішила от осінню такі от купити саджанці і як продавець рекомендував, обрізати листя і поставити їх в підвал на те, що, типа, сказали, що вони повинні спати. От я зараз знаходжуся, дивіться, в теплиці, да? От теплиця моя зимова. Тут у мене от і тут от бокси стоять, отут от бокси стоять, от з такими широколисними гортензіями. Я їх, <laughs> ну, поки що, по-перше, я їх не продаю, тому що я переживаю, що у людей вони можуть загинути, якщо не буде умов.
От, чому вони у мене тут в теплиці? Тому що їх дійсно треба вкладати спати. Чому в теплиці? Тому що у нас нема світла. А тут, от бачите, от вдень хоч якось там, ну, як, хоч якесь там сонце, може більше, ніж в приміщенні. І от дивіться, який стан гортензії. От бачите, от листочок упав, да? От він тут підгнив, і що там з ним зробилося, тобто він сам відпав. От я, ну я тут не кожен день прибираю, от я спеціально по поводу цього, з цього приводу прийшла сюди і думаю, подивлюся. От дивіться, от передивилася всі листочки, які попадали, вони всі мають сухий край. Да? Ну, я ж кажу, що я тут стала сама розбиратися в цьому питанні, щоб відповісти людині правильно. Ну, знайти причину. От дивіться, бачите, от край сухий. От ще візьму, це відпало. Це я тільки що от позбирала листочки. От вони відпали. Бачите, от такий от. От вона мені показує зелений лист. Але він відпав сам. От дивіться, зараз покажу вам. А, ну от, прям <laughs> прямо тільки що тронула. І оцей прям тільки що відпав. Ану, зараз наведу. Ну, теж сухий. Сухий. Він сухий, він не плаче. От ще, ну цей раніше відпав, це він тут в піску, чи що, ну, цей ми не побачимо, тому що він, ну, це теж він сам відпав. І от дивіться, теж, от, дивіться, він хрустить. Ну, цей лист, бачите, він, чуєте, ні? Отак щас. От, є хруст листа. Тобто він, і от ще, він такий, знаєте, ну, хорошо зволожений, да? І зараз подивимося, чи плаче тут у мене щось. От ті місця, де впали листя. От дивіться, от такі карманчики, вони, бачите, більш... Так, зараз, чим би вам показати. Так, зараз пальцем, може, покажу. От. Оце місця, от бачите, оце місце, от місце, де був листочок. Отут от місце, от. Ну, тобто тут раз, два, три. Три листа тут отаких великих вже відпало. Оцей лист, от він. Я його отак от навіть дьоргаю, ну, можна так от підняти навіть і горщик, мабуть, за нього, ну, але чи треба, да? От, тобто воно не відпадає. Так, ще от з цього повідпадали листи. От бачите? От брунька, яка визріває. Так, зараз отак теж поставлю на стол. От брунька, яка визріла, а лист отут от, він сам відвалився. І отут от оце місце, воно сухе.
І от, кстати, от, бачите, от брунька сформована і лист відвалився. З цього боку теж от показую. Бачите, лист відвалився. Ну, він сам. Тобто я їх нічого їм не відриваю спеціально. Чекаю, коли вони отак от визріють. Тобто, якщо ви отримали отакі от живці, ну, верніше, ну, для мене вони, да, вони для мене як ну, молоді ще живці, да? І їх треба ще дорощувати. А отут, от, дивіться, теж отакий, да, саджанець. У нього от теж от відпадали, так, знову на стол. <laughs> Ну, тут, знаєте, таке приміщення невелике, але треба ж показати. Значить, от дивіться, от бачите, бруньки як ростуть. Тобто листя отут от повідпадало, от, все з цього боку і з цього. А брунька продовжує нарощуватися. Вона, ну, нарощується і от, і визріває отут, от, підождіть, і визріває отут от стебло, от воно. Це коричневе, це воно не гніле, це воно визріло. От. І оця брунька, оце знизу, оця, бачите, вона росте за счет того, що вона от харчується оцим листом. От. Цей лист я не відриваю. Ну, звісно, що у мене вони теж підуть з цієї теплиці, підуть потім в сарай. Але у нас ще, ну, то був приморозок, потім стало тепло. І от, ну, тут у мене великий конденсат на теплиці, тому я відчиняю двері, ставлю вентилятор, ну, щоб, ну, воно, звісно, холодніше становиться, ну, але все ж таки провітрюється, тому що тут прям тече з потолка. Так, зараз тут от. Оце я вам от зрізала листочок, щоб спробувати, ну, отримати оцю, ну, как бы, що воно тече, да? Ой, теж в мене нічого не вийшло. От дивіться, отут от лист він сам теж скинув. Коли він сам скидує лист, потім після цього, от щас зараз покажу вам, от смотрите, оця штучка, от прилисник цей, бачите? Він візьме, отак от, я його, бачили, він взяв і впав сам. Цей теж, от чого у мене не вийшло, тому що, от, бачите, чому в мене не вийшло отримати ото, що воно тече? Тому що цей прилисник, отут от я обрізала, отут. Я обрізала листок, от навіть зламала його. Зламала його, щоб отримати оце, ну, елемент цього, що воно тече. Ну, це коли я розбиралася, що воно плаче, як жінка пише. Нічого воно не заплакало. А не заплакало, тому що оцей прилисник готов сам вже відпасти. Бачите, і в нього сухе. Тобто, який робимо висновок?
От по таким от гортензіям. Розумієте, тут, що я можу сказати? Зараз, звісно, дуже багато продають. А, он дивіться, бачите, он лист упав. <laughs> Ну, той сам упав. Значить, зараз просто багато в різний час продають отакі гортензії. Продають і весною полуфабрикати, продають і осінню, продають осінню і отакі от невеличкі, продають осінню і вже ну, такі великі, да, там на дорощування. Різні продають рослини. Але ви вже там дивіться самі. Якщо рослина отак от не хоче поки що вкладатися, то треба їй просто, о, бачите, он скільки листів вона скидає. От. Але вона скидає от самостійно. От я тільки що витягнула сюди горщик, да, а під ним лежать от ці листи. І от коли вона знімає самостійно, скидає самостійно листи, то тоді вона не буде ніколи плакати. Якщо вона у вас почне плакати, як ото у тої жінки, то мені здається, що воно все, весь той сок піде не на живцювання отакої рослини і не на формування бруньок, розумієте? Тобто вона зараз в цей час формує бруньки свої, да? А так вона у вас вся витече. Отой сок, він весь витече. А зараз вона от всі свої зусилля направляє на те, щоб, от бачите, так от формує отут бруньки, оці бокові, от, оці от, і формує верхню бруньку, оцю верхню. От коли вона оцю верхню бруньку отак от сформує, закриє її, тоді почнуть оці листи скоріше відпадати. Ну, зазвичай вони відпадають знизу. Якщо, значить, вам хочеться цей процес прискорити от в таких рослинах, то можна відрізати отак от, де мій палець. Ой, а воно тут, <laughs> бачите, тільки тронула, он, бачите, і воно відпадає. Тобто, отак от обрізати отут от подалі, отут, де мій палець, да? І тоді у вас оцей чашелисник оцей, він ще буде деякий час стояти, але воно не буде тікти у вас отут от по стеблу. І не буде тим соком ну, істощатися, і не буде заливати вам стебло тим соком, розумієте? Ну, по-перше, ослабляється та рослина, отак от вона відпадає сама. Ану. Ну, він сухий. Тобто отак вона відпадає само воно, да? При якихось умовах. А так ну, тобто людина сама обрізала, от, і спровокувала те, що рослина все ще вегетує, от, іде сок знизу вверх, і получається, Знизу вверх йде сок, і виходить, він витикає і заліплює, по-перше, заліплює бруньки, по-друге, не буде оцього визрівання ваших листів. От, зараз ще покажу на великих, як там справа, як там дозрівають вони. От стоїть ампельна наречена втікачка. Он, бачите, вона зовсім на вулиці от стоїть. Он. Отак от. Там вже щось вкривається у мене. От, в саду. От ампельна, оця стоїть на вулиці. Ну, у мене всі в горщиках ще стоять на вулиці. Ну, вона тут скидує якось лист, але навіть якщо я так її дергаю, то я їх не тороплю скидувати лист. Щось вона тут скидує, он, бачите, от, ану, віддай. <laughs> Ну, це, мабуть, просто зламався лист. Ну, це пов'яв, зламався. Ну, бачу, щось те саме кидає. Це Ренесанс. Ренесанс от теж щось скидує, якісь листи. Але якщо вона це робить сама, то теж воно тут сухе. І от бачите, отак от виходить, от ще раз вам покажу. Бачите, от під брунькою оце місце, воно сухе залишається, а у жінки той воно текло. Тобто рослина не закінчила свою вегетацію, вона насильно обрізала, і я так розумію, що із-за цього воно текло. Значить, що тоді я їй порекомендувала? Ну, по-перше, треба там десь все ж таки повернути, витягнути з того підвалу, там вияснилось, нема вентиляції, і воно навіть уже пішла там пліснява. От, тече той сок, пішла там пліснява, тобто я їй порекомендувала витягнути десь наверх або в підвалі поставити вентилятор і провітрювати там вентилятором, включати періодично для того, щоб воно якось обдулося. Ну, холодним повітрям. Холодним повітрям якось підсушити оті края, тому що чим би <laughs> там не замазував, ну, чим ти там замажеш, да? Чим би ти не замазував, сок, він, якщо він йде, то він йде. Так, зараз ще піду подивлюсь на ті свої дорослі, які в горщиках стоять. Ну от, бачите, йду здаля. Тут у нас уже процес, так сказать, вкриття. Ну, коротше, робочі моменти. Бачите, плівка лежить, все. От чого здаля показала вам, зараз по плівці пройду. От хочу вам показати, от стоять широколисні гортензії. Стоять вони отут от під навісом. Вон, бачите? Під навісом стоять, але стоять на вулиці. Ну, я їх буду тут тримати до, ну, просто максимально. Є у мене тут, звісно, отакі рослини, от, бачите, от які вони, але я їх не відрізаю, ну, вони самі, от, бачите, відпадають листи у них. Тут от сильніше повідпадало, Ну, я ж кажу, що от нічого воно не тече. Коли йде отакий от процес, воно само там, да, відпадає, то, ну, от листи, просто я їх прибираю і все. Он, бачите, раз, і тільки, ну, от, ага. Ну, коротше, якісь тут відпадають, але просто в мене <laughs> немає часу, чесно говоря, ходити їх тут дивитися. В общем, що я можу сказати? От поки вона, от оця теж буде зараз хрустіти, якщо так лист отак от, он, чуєте? Тобто це ще йде вегетація. Ну от, отак от, якщо хочете, можете, якщо вам там срочно треба, знаєте, поїхати з дачі, занести їх кудись, ну, обріжте отак от, от, обрізано. Це я просто вже їх підганяю трошки, тому що, ну, думаю, треба ж якось щось з ними робити. Тобто, от з таким листом заносити там кудись в підвал або ще, как би, не варіант. От. А отак от підганяти трошки можна і зменшити полив. А от я ще що подумала, чому вона в неї плакала. Тому що мало того, що вона там вегетація, да, у неї ну, ще не закінчена, не, ну, не, так, неізвісно, в яких вона умовах була, а скоріш за все, для того, щоб там ну, таку рослину продати, то отак от в теплиці воно стояло, да? А тепер, а в теплиці трошки менша температура, тепер її, а вона взяла, поставила в підвал, в підвалі плюс 10. <laughs> Понимаете, тепла температура, плюс 10, їй обрізали листи, її полили. От. Тобто не треба таких умов робити гортензіям. Значить, нехай вони максимально так стоять на вулиці. Якщо будуть морози, ну там мінус 1, мінус 2, ну, звісно, більше. Хтось там розказує, що і мінус 5 їм не грозить і так далі, але у мене серце таке не витримує. От, но 0, мінус 1, а потім через день у мене, от сьогодні у мене плюс 12 градусів. То коли оце мінуси, я просто на них накидаю, ну, отак от, агроволокно, отак на всі, отак от ложу, у мене там, ну, он, бачите, отак приготовлене все. І плівки приготовлені, і агроволокно приготовлене, все на місці. Просто на кілька днів, или, вірніше, не днів, а ночей. Ну, це ж морочитися треба, вкрити, відкрити. От. А так вони повинні самі збрасувати оце лист. Ну, я ж кажу, що, от бачите, якщо хочете їх підігнати, то треба зменшити полив і І все, чекати, поки вона сформує оцю верхневу бруньку, закриє і сформує оці бруньки квіткові. От тоді у неї отакий от сухий зріз. От бачите, от, оцей прилисник, от он, от тоді він сухий. Ну, кажу ж, ніколи не бачила, щоб воно плакало. Ну, от поки отака, от эта брунька, от вона зелена, да? От бачите, отак, зелені бруньки, отак от поставлю зараз. От поки вони не у них не з'явиться отака чешуйки отакі от, тобто от абсолютно зелена брунька, да? І тут лист, от вона вроді як сформована, але лист ще буде вегетувати, тому що вона не закрита. От як тільки вона закроється, де ж тут, де вам тут, так от дивлюся, тут у мене, в принципі, така, щоб чорна-чорна була б. Ну, коротше говоря, вона стане зовсім коричнева. Так дивлюсь по сторонам. Ну, нема таких. От вони всі в мене ще, вон, бачите, от які так от дують, от ці великі бруньки. Я вже їх не поливаю тут, може, раз на місяць поливаю там по стакану води. Але отут, от дивіться, як верхня брунька формується, то воно скоріше і все, от ця сама гола от стоїть. Бачите? Тобто в мене просто південний регіон, ну, будуть ці процеси, але вони будуть пізніше. От, ніж, ну, наприклад, десь в Київській області, да, от формується брунька. Оце все тому, що воно на вулиці, тому такий і лист. От. Ну, все, думаю, що я вам зрозуміла все об'яснила. Тобто, для того, щоб гортензія скидувала лист, тобто не можна її так обрізати насильно, отак от, коли рослина вегетує повністю. А треба просто умови їй такі створювати, щоб вона добровільно, <laughs> щоб вона согласилась добровільно піти спати на зиму, розумієте? Тобто вона повинна це зробити добровільно. От бачите, я їх отак чіпляю, вони самі тут, хто хоче, той відпадає лист. О, бачите? Цей не хоче відпадати. От, якісь відпадають, якісь не відпадають. Ну, ті дві ампельні, що я вам показала, то взагалі для мене загадка поки що. Хоча оце перед вами теж ампельна Френч Болеро. Ну, Френч Болеро, вона з удовольствием йде на зиму. А ті дві якісь зачаровані стоять. Ну, все, на все добре. Думаю, що це питання якось ми з вами розібрали.